Сестри. Давайте відкриємо разом місце з Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого по тридцять перший вірш. Луки, шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого по тридцять перший. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував, був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий вмер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена так, що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: «Як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри». Я хотів би сьогодні пороздумати над цією притчею, над цією історією. І в цій притчі ми бачимо двох різних людей по статусу. Один, ми читаємо в першому вірші, був дуже багатий чоловік, який вдягався в пишні шати, він в розкішному одязі ходив і щоденно розкішно бенкетував, а другий був дуже вбогий чоловік, він, йому імення Лазар написано, який лежав біля воріт його і з трупами був вкритий. Він їв просто те, що падало з столу того пана. Він був дуже бідним, і той пан його ніби не замічав, не помагав йому. І ось прийшов якийсь час, і помер Лазар, і він був піднесений на лоно Авраамове, він був разом в славі з ним. А і помер також і цей багач, але він попав в пекло. І так е, Ми собі розуміємо, чому він попав але, в пекло, але так, як задати питання, за який гріх він, то трошки тяжко. Він нічого поганого Лазарю не зробив, він жорстоко з ним не поступав, він не виганяв його з свого двору, коли той їв те, що падало з його столу. Він не бив його ніяк, не знущався над ним, але є одне таке, що було недоречним. Він просто не звертав увагу, він був бездіяльним. І хоч він був такий багатий, він міг допомогти не тільки тому Лазарю, а й багатьом іншим людям. Ви уявіть собі, бенкетувати кожен день. Це те саме, що на весілля кожен день ходити. Це надзвичайно великі кошти, це дуже багато розкішної їжі, не просто якоїсь там простої, що їдять кожен день, а якоїсь незвичайної, дорогої. І він їв це кожен день, він міг навіть пару днів не поїсти цього, а звичайної їжі, і за ті гроші він міг допомогти багатьом людям, не тільки одному. Але він цього не зробив, він був байдужим до інших людей. І гріх багача був в цьому. Я читав в інтернеті, хтось сказав, що багач попав у пекло не через те, що він зробив якийсь гріх, але якраз через те, що він не зробив. Тому є такий гріх, що не треба його робити, ми просто можемо залишатись бездіяльними, і це вже буде гріхом. Також гріх багача був в тому, що він міг просто спокійно дивитись на муки цього вбогого Лазаря і не помагати при тому. Він не мав співчуття в своєму серці до цього бідного чоловіка. Він просто міг спокійно дивитися, як, як той, хто біля нього ходить, просто в нього під ногами, і він бачить, як він страждає, він міг спокійно на це дивитися без ніякого співчуття. Це не є добре, це бездіяльність, яка є гріхом. І давайте глянемо на Ісуса Христа. Він нам показав великий приклад, як нам треба поступати, що нам не треба ніколи бути бездіяльним. Він прийшов в цей світ, він, бувши Сином Всевишнього, не подивився на це, але пішов до вбогих, він не дивився на людей, чи це були грішники, праведні, чи блудники, розпусники. Він до всіх ішов і всім помагав. Він не був бездіяльним, як цей чоловік. І в нас також є відповідальність за наших ближніх, що ми маємо також бути, не бути бездіяльними, а допомагати їм. Звичайно, не всіх нас є кошти, як цього багача, не всі ми можемо матеріально допомогти іншим людям, але в нас є чудовий інструмент, який називається молитва, і ми можемо просто За нужди наших ближніх, за нужди інших людей молитися і цим самим помагати, не залишатись в стороні, як той багач. І в Галатам шостому розділі, другому вірші написано, що носіть тягарі один одного, і так ви виконаєте закона Христового. Тому ми маємо також молитись один за одного і нести нужди в молитвах чи ще якось помагати. І зараз в цей нелегкий час нам надважливо не залишатися бездіяльними. Нам дуже потрібно молитися, того що ми знаємо Бога живого, який чує наші молитви, до якого ми можемо просто прийти в молитві і попросити за ці нужди, щоб Він почув нас і Він почує нас. І давайте ми зараз будемо молитись за нашу країну. У нас є надзвичайно велика нужда в нашій країні. У нас де війна, страшна війна, де гинуть багато людей. І багато людей ще не знають Христа, який спасає, який дає вічне життя. Давайте будемо молитись за тих людей, які не спасені, які там під обстрілами, за наших солдатів і багато людей, і за нашу країну. Амінь. Помолимось.